триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сорок п'ятий. Чому чоловік повинен любити жінку? Дійсно, в Біблії є наказ чоловікам любити своїх дружин. Цікаво, чому саме Бог дав чоловікові такий наказ? Тому що, е, і прирівняв, між іншим, цей наказ до того, що якщо чоловік не любить свою дружину, то він не любить себе. Ви знаєте, що пальним або основним, для чого була жінка створена, вона була створена, щоб її любили. І пальним для неї є оце кохання чоловіка. Коли її люблять, вона здатна розцвітати і вона здатна робити величезні справи. Коли ж чоловік ігнорує цю важливу потребу жінки, він просто-напросто блокує її розвиток. Він говорить іншими словами: я себе не люблю і тебе не люблю. Або я тебе не люблю і цим самим показую, що і себе не люблю. Тому що мало того, що він блокує її розвиток, він блокує і своє просування вперед. Чоловік, який не виконує наказу Бога любити свою дружину, він блокує розвиток і благословення в кожній сфері свого життя. Тому перше Коринтянам, тринадцятий розділ, четвертий, восьмий вірш. Апостол Павло дає приклад або пояснює кожному із нас, що означає любити. Як самого себе. Тому що в Єфесянам так і сказано, чоловіки, ми минулий раз говорили з вами, любіть дружин як самого себе. Любов довго терпить, милосердствує, любов не заздрить, любов не е, восхваляється, не гордиться, не безчинствує, не шукає свого, не дратується, не замислює зла, не радіє неправді, а співрадіє істині, усе покриває, всьому вірить, на все надіється, все переносить. Любов ніколи не перестає, хоч і пророцтва припиняться, і мови замовкнуть, і знання скасується. Коли чоловік проявляє до дружини таку любов, вона починає рухатися в силі і величі Батька Небесного. І як результат, в неї завдяки цій щирій любові виростають крила, які здатні покрити і допомогти двом. Тому кожен чоловік, який звертає на це увагу, це мудрий чоловік. Ви мудрі, якщо ви любите і шануєте своїх дружин.